Роблю вдох і по всьому. І чую, що видох не можу зробити. Я тут мацаю чик, рука в крові.
31-річний військовий Ігор розповідає про поранення, яке отримав на Авдіївському напрямку. Воїн переніс вже 10 операцій.
Без обезболюючого я би з вами не говорив.
Його історія розпочалась ще у 14-му. Чоловік воював з часів АТО. Потім поїхав працювати за кордон. Понад 7 років прожив у Польщі. Потім повернувся, коли розпочалась велика війна. У лютому дружина Ігоря ще й була при надії.
Вона вродила. Ще малому не було 2 місяців, як я зібрався і поїхав. У 14-му мені сказали, подзвонили, сказали, що треба їхати так само. І тут, але тут вже вибір був свідомий за мною.
Воював на найгарячіших напрямках. Місяць тому під час бойового завдання зазнав тяжкого поранення. Уламки ворожого залізяча потрапили в грудну клітину. Аби стабілізувати стан воїна, лікарям довелось провести надскладні втручання.
У нього складна торакальна травма з пошкодженням як каркасу грудної клітки, так і органів грудної клітки, з розчавленням буквально легенів, однієї легені, часток легені, одну з якої довелось видалити.
Зараз Ігора перевели у хірургічне відділення. Він досі під ретельним спостереженням лікарів. Попереду ще одна операція.
Розвинувся скид повітря по дренажам. Тобто розвинулась нориця між бронхом, так, і зовнішньою поверхнею. Будемо намагатися заблокувати цю норицю через бронхи, так, встановити бронхоблокер і замінити, собственно, власне, пов'язку на грудній стінці.
З такими складними пораненнями бійців чимало. Часом лікарі роблять майже неможливе – рятують і реабілітують військових з найтяжчими випадками.
Кожний спеціаліст, який приходить на роботу, все можливе і неможливе включає для того, щоб людина, яка захищає батьківщину, обов'язково мала шанс вижити.
Тим часом Ігор готується до наступної операції, вірить в її успішність та дякує лікарям за врятоване життя.
Бувають моменти різні, так. Різні моменти в підрозділі, різні моменти при бойових виходах. Я не міг собі дозволити, аби мені руки опускалися.
Марко Ручка, Сергій Озіров, новини 11 каналу.